Українців, понімаєш чи ні?
Катя, Катя, можна цю тему ви собі залишити на перерву? Бо мені треба пояснити урок зараз. Значить, однорівневі списки – це коли вам потрібно оформити щось у вигляді списку. Е, списки поділяються на марковані та нумеровані. Марковані списки використовуються тоді, коли порядок речей неважливий. Наприклад, ви хочете пере- перелічити тварини. І ви пишете «тварини – це». Ставите двокрапочку і починаєте перелічувати білки, вовки, зайці, там, жирафи і так далі. В такому списку важливо, в якому порядку йдуть білки, вовки, зайці, жирафи. Важливо, в якому порядку вони йдуть? Ні, в такому випадку використовують маркований список. Що таке маркований список? Це коли спереді кожного елемента списку стоїть певний маркер. Наприклад, кружечок, галочка і так далі. Є ще списки нумеровані. Нумеровані списки використовуються тоді, коли важливий порядок. Коли важливий порядок. Наприклад, коли ви складаєте алгоритм приготування яєчні, то кожна команда має йти в певному що? Порядку. І цей порядок міняти що? Не можна. Якщо ви його поміняєте, то ви отримаєте неправильний що? Резуль... Результат. Да? Тому в таких списках використовується нумерація. Що має бути першим, що має бути другим, що має бути третім. Нажміть ні, будь ласка. Нажміть ні. Нажміть ні, будь ласка. Тепер давайте розглянемо, розібралися, що списки бувають марковані і нумеровані. Артем, коли використовуються нумеровані списки?
Нумеровані списки е, тоді, коли составляти приклади.
Бачиш, як ти уважно слухаєш. Ваня, коли використовуються нумеровані списки?
Коли виконання
Так, Льоня, коли нумерований список використовується?
Word.
Денис, коли використовується нумерований список?
Нумерований список, коли важливий порядок.
О, бачите, Денис слухає. Тобто ми, я назвав чотири чоловіка. З чотирьох чоловік тільки один чоловік почув те, що я сказав. Бачите, як ви уважно слухаєте? Вова, коли використовуються марковані списки?
Марковані?
Да.
Коли йде нумерація.
Катя, коли використовується маркований список? Денис, Назар, коли використовується?
Маркований, коли використовується порядок
Ну це
Назар, коли використовується?
неважливий.
Почекай, Назар.
Е, коли,
Ти сам
коли безпорядок.
Коли порядок що?
Коли порядок немає,
Необхідний.
Неважливий.
неважливий, неважливий.
Як в Microsoft Word створити маркований або нумерований список?
Ти каже, що я воняю. Каже, що я.
Що?
Якщо тобі хтось воняє, візьми прищепку, натягни собі на носа і ходи з нею.
У мене ніс буде боліти.
Ну чомусь мені ніхто не воняє тут в класі.
Я вообще много вещах.
Вообще, вообще. У всіх воняє.
Так, як створити нумерований або маркований список? Ви ось тут є е, на вкладочці абзац, є дві кнопочки. Бачите? Одна кнопочка з кружечками, і тут написано маркери. Друга кнопочка з цифрами, тут написано нумерація. Є різні способи створити маркери. Перший, ви просто натискаєте по цій кнопочці, у вас з'являється цифра, наприклад. Ви пишете, наприклад, перше. Там, наприклад, відкрий кришку системного блоку. Друге, там, наприклад, зніми вентилятор. Третє, наприклад, зніми процесор. Четверте, намасти пасту. І так далі. Зрозуміли?
Угу.
Це, це в нас нумерований список. Щоб створити маркований список, ми нажимаємо маркери. У вас з'являється маркер. Ви пишете, наприклад, чи давайте так напишемо, тварини це. Нажимаємо Enter, натискаємо маркер і, наприклад, пишемо білка, там заєць,
Опа. Ай.
вовк, лисиця, медвідь і так далі.
Інтернету немає.
Зрозуміли? От. Тепер, як змінити вигляд оцих маркерів? Тому що тут можна не тільки кружечки вибирати, а можна інші маркери вибирати. Ось тут натискаємо стрілочку коло маркерів, і ви можете обрати якийсь інший маркер. Наприклад, ось такий. Тут є вже маркери, які хтось раніше використовував, тому вони будуть відразу тут в списочку, бачите?
А виберіть фотку.
Але ви можете взяти будь-який маркер, як його змінити. Дивіться, нажимаємо стрілочку.
Ви можете вибрати фотку?
Я зараз поясню, як сюди навіть фотку додати, тільки не спішіть. Нажимаємо стрілочку. І ось тут є в кінці така команда. Визначте новий маркер, бачите? Вибираємо цю, цю команду. І дивіться, які тут є можливості. Є можливість вибрати символ, а є можливість вибрати малюнок. Коли ви натискаєте символ, ви отримуєте списочок символів. Але це не всі символи, які тут присутні. Це коли ви берете шрифт Wingdings. Якщо ви візьмете інший шрифт, наприклад, Vivaldi, тут будуть інші символи. Якщо візьмете ще якийсь шрифт, наприклад, там White Latin, там будуть ще якісь символи. Будь-який символ ви можете зробити маркером. Зрозуміли?
Це все стільки символів є.
Так, будь-яким символом. <clears throat> Ну, кожний шрифт, він ще по-своєму пишеться, да? А кожний шрифт ще містить свої якісь, е, якісь символи. Наприклад, Wingdings два, він має ще якісь символи. Наприклад, поставимо ось такий маркер зробимо. І в мене тепер будуть ось такі маркери. Це перший спосіб, це вибрати якийсь символ. Другий спосіб — це створити якийсь малюночок і зробити його маркером. Або брати малюнок із готових. В Microsoft Word є вже...
Катя, ну ти даєш.
Вова, це ти сказав?
Ні, Катя.
Ні.
Це Катя сказала.
Ти знаєш, що це слово означає?
Я?
Да.
Це Катя сказала. Це Катя сказала.
Катя, ти знаєш, що це слово означає?
А що це? А що вона сказала?
Тихо. Що? Ну то ти сама ж себе обізвала. Ти ж сама себе обізвала.
Бджілка? Я обізвала.
Да? Ти дівчинку назвала так, як ти назвала.
Бджіл.
А це е, тьолка на російському означає молода корова.
Ти себе поміс... Курка. А курка, а курка.
То що, жінка це молода корова? Ну то наш ти так говориш?
Курка.
Молода корова.
А де ви таке взяли недовгий цей екран?
Дивись, будь ласка, на екран. В Microsoft Word є вже готові маркери. Ви можете застосувати готовий маркер, який є в Microsoft Word. Наприклад, ось такий зелененький маркер, натиснути ОК, він появиться. Або ви можете застосувати якийсь малюнок. Для цього нажимаєте «Визначте новий маркер», вибираєте малюнок, і тут є кнопочка внизу «Імпорт». Ви натискаєте «Імпорт» і шукаєте якусь картинку в себе на комп'ютері.
Макарка.
Вибираємо цю картинку, натискаємо ОК. І тепер маркером, маркером буде ця картинка. Зрозуміли? Питаю, зрозуміли?
Так.
Далі, тепер дивіться. Якщо ми зараз розтягнемо ось тут маркер і маркер і е, абзац, то ми можемо ось тут зробити табуляцію. Табуляція показує, де буде знаходитися е, наш списочок, на якій відстані він буде знаходитися від маркерів.
Ваня, Артем дивиться на престижний серіал.
Так, це як налаштовувати номер... маркований список. Тепер давайте налаштуємо нумерований список. Як бачите, якщо нажати стрілочку, то тут можна вибрати також вже готові шаблончики. Бачите? один, два, три, перший, один, два, три з дужечкою, римські цифри, буквочки, буквочки маленькі, латинські і так далі. Але ось тут є внизу, визначте, що
А там, де І І І, там де букви, то що це за символ?
це римські маленькі символи.
Ти де був?
Тепер внизу що написано?
Определіть новий формат номера.
Так, і тут можна вказати, який це буде формат. Ось. Бачите? Ви можете вибрати, який формат. Можете самі зробити формат номера. Наприклад, перший учень. І так і буде всюди писатися перший учень. Або, наприклад, вибрати якийсь готовий формат, наприклад, один, два, три, і дописати якесь слово. Наприклад, наприклад, напишемо перший учень, другий учень, третій учень. І буде ось такий формат. Зрозуміли?
Перший. О, а що п'ятий учень ведмідь.
Зрозуміли? Або вибрати готовий шаблончик і ним користуватися. Тут вже учень стерти, і він буде так, такий самий, як був. Зрозуміли? Питаю, зрозуміли?
Да, да.
Хорошо. Е, тепер ще щодо списків можна перетворити в список готовий текст. Наприклад, ви написали тварини це, поставили двокрапочку і почали їх перераховувати. Білка, вовк, лисиця, заєць. Як тепер перетворити його в списочок знову? Ви вибираєте оцей текст, який ви створили, і нажимаєте кнопочку маркера, і він автоматично стає списком. Якщо він неправильно десь перемістився, ви можете його перемістити лівіше. Так само тварини ви можете поставити десь там, де вони мають стояти.
Ось так. Зрозуміли? Тобто достатньо текст виділити і перетворити його в списочок. Якщо вам треба якийсь елемент списку видалити, ви просто бекспейсом його стираєте. І він видалиться. Якщо ви хочете, щоб далі списку не було, коли ви натискаєте Enter, ви ще раз натискаєте Enter і списочок пропадає. Зрозуміли? Або жмете просто Backspace і список пропадає. І далі списку не буде. Тепер, якщо у вас є нумерований список, давайте перетворимо це в нумерований список. І додамо ще декілька елементів. Лев, наприклад, хто там, тигр, е, леопард. І ви хочете, щоб із жирафу було вже не чотири, а щоб було вісім, наприклад. То ви можете поміняти нумерацію. Для цього нажимаєте праву кнопочку миші на цифрі чотири, вибираєте задати початкове значення і пишете, що це буде значення вісім. І як бачите, що в мене йде один, два, три, а далі вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тільки щось в мене перескакує воно на початок, не знаю що.
А я знаю.
От. І ви бачите один, два, три, а далі вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Якщо ви знову хочете зробити чотири, п'ять, шість, сім, то ви нажимаєте ось тут продовжити нумерацію, праву кнопочку миші, продовжити нумерацію, воно далі буде продовжити нумерацію. Так, щось воно в мене так глючить, я не розумію чого. Що воно скачеть? Угу.
Oh my God.
Так, ну давайте тут напишемо задати початкове значення, візьмемо чотири. Можна ось так зробити, просто і все. Чомусь воно не хоче брати продовжити нумерацію. Раніше працювало, можливо, якась проблема десь є з Microsoft Word. Воно має, якщо ви вибираєте продовжити нумерацію, воно повинно переходити на четвірку, а чомусь залишається вісьмірка. Ну, якщо у вас, наприклад, така проблема, як в мене, то ви завжди можете взяти, задати початкове значення. І, а, тут можна, дивіться, взяти тут, а, продовжити попередній список. Воно щось розбило, ні, все одно не хоче.
Продовжити, задати початкове значення, продовжити і змінити початкове значення, да? Ні, не змінювати. Не хоче воно. Ну, значить, робимо задати початкове значення, робимо тут чотири. Просто і все. І тоді воно далі піде чотири, п'ять, шість, сім. От. Ну, по-справжньому воно б мало б ось тут вибрати продовжити нумерацію, воно мало б само визначати, як буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, в крайньому випадку можна таким, таким способом цю проблему вирішити, якщо у вас працювати не буде. Ну, е, раніше, наприклад, я так робив, воно працювало. Ну, бувають деякі збої в програмі, можливо, це був який, це зараз якийсь збій. Е, далі, що ще по спискам? В принципі, це по спискам все, як їх створювати, як їх налаштовувати е, і з ними працювати. Тепер давайте я поясню вам зараз практичне завдання.
Ну, Ваня, все, зараз, зараз.
Так, у вас буде документ підготовка реферату. Він буде в папці урок вісімнадцять. Вам треба виділити елементи списку друкованих видань і зробити його нумерованим списком. Видалити елементи, які дублюються, впорядкувати список в алфавітному порядку. Так, давайте я зараз покажу, як це все робити, а далі ви зробите самостійно. Ось в мене є такий е, файлик підготовка, е, підготовка реферату. Ви його відкриваєте, і внизу в нас є список джерел, бачите? Але в цьому списку є деякі елементи, які повторюються. Давайте подивимося. Тут Матюх, тут Матяш, тут пам'ятки історії, формування здорового способу життя. А ось тут, дивіться, є Zero M і тут є Zero M, бачите? Однакові дві, два джерела. Ми беремо його і стираємо. Ось так. Це перше завдання. Стерти цього лишнього, е, лишнього автора. Далі, цей, цей друкований список треба перетворити в нумерований список. Але спочатку їх треба впорядкувати в алфавітному порядку. Ви вибираєте, виділяєте цих авторів, бачите, я їх всіх виділив. І нажимаєте ось тут а, сортування від А до Я. По абзацам, по зростанню. Натискаємо ОК, і вони будуть відсортовані по алфавіту. Тут буква А, тут Д, тут Г, тут З, тут М, тут, тут П, тут Ф. Зрозуміли? Далі ви додаєте А, Б, В, Г, Д. Чомусь Д і Г не поміняло, не знаю що.
Е, Тут коли Ваня, коли Ваня сидить на стільці, то він регулярно до мене поворачується, коли я вас.
Ти можеш не звертати на увагу. Вони трошки...
Та я не поворачуємось. Ти якраз таки не поворачуєшся.
Богдан, Богдан. Далі ось тут ми додаємо, робимо списочок. Для цього ми натискаємо ось тут нумерацію, і в нас з'являються цифри коло кожного автора. Бачите? Зрозуміли, що робити? Ще раз показую спочатку. Ви видаляєте лишнього автора. Далі ви виділяєте списочок і його сортуєте по алфавіту. Для цього нажимаєте сортування. Ось тут. І вибираєте по абзацам, по абзацам текст по зростанню. Далі ви натискаєте нумерацію, щоб появилися номери. Далі ось тут, де у нас йде вступ, основна частина, висновки, додатки, словник базових та основних понять, список літератури. Ви виділяєте. І нам треба цей маркер поміняти не на рисочку, а на папочку. Давайте подивимося, в якому шрифті ці папочки знаходяться. Вони знаходяться в шрифті, в шрифті Wingdings. Значить, ми нажимаємо ось тут, тут де маркери. Визначте новий маркер. Вибираємо символ і шукаємо шрифт Wingdings. Він у нас по алфавіту йде англійському. Ось Wingdings. І треба в цьому шрифті знайти позначку папочки. Ось вона, так? Вибираємо папочку, натискаємо ОК, натискаємо ОК. І в нас десь такий списочок. Зрозуміли зараз завдання? Це всі завдання, які зараз потрібно зробити. В цьому списку міняєте на папочку, в цьому списку видаляєте одного автора, робите список нумерований і сортуєте його по алфавіту. Зрозуміли? Все, я відключаю, ви працюєте.
Богдан Йосипович, е, а Ваня включив на